Вітаю! Оскільки нашим доволі тяжко дивитися на Big Blue Button і розуміти розв'язок задач, практичні задачі будуть виконуватися окремо в відео на YouTube. І, відповідно, ви по них зможете їх собі дивитися. Так, можливо, і зручніше, через те, що те, що потрібно, ви будете бачити. Отож, перейдемо до розв'язування наших задач. Оскільки в даному випадку ми працюємо кожен в своєму редакторі, тобто ви можете працювати, як я казав, в онлайн-редакторі, я написав би Python онлайн. Онлайн. І компілятор. От. І бачу багато різних редакторів, можу вибрати будь-який з них. Тобто я зазвичай цикаю самий перший, щоб було простіше. Бачимо, хоче нам вивести Hello World, а якщо я напишу щось інакше, мені виведе щось інакше. Тобто все нормально працює. Так само ви можете і працювати в Thonny. Це ось ця програмка, де ми писали раніше кодики. І я сьогодні ще один редактор вам покажу. Це буде Visual Studio. На ній взагалі пишуть розмітку HTML, типу, але сьогодні ми попрацюємо з дечим іншим. Наприклад, Open File. Відкрию файл на робочому столі якийсь. Їх три одиниці. Open є. І в ньому щось попишемо з вами. Це я все закрию. Для прикладу, щоб зважити два предмети, ну, є в мене якийсь певний предмет один, так, і другий. От. Я не знаю, який з них важчий, може бути більший, може бути менший, то неважливо, як то кажуть. Це буде в мене А, це буде Б. Щоб їх зважити, мені, по-перше, треба знати, скільки вони важать в принципі. Тобто мати вагу першу і вагу другу. Тобто, коли я їх покладу на ваги, вони в мене вже мають бути. Отож, коли я їх поклав на ваги, тобто застосовую до них розгалуження і роблю певне припущення. Припустимо, А більше за Б. А більше за Б. Якщо це так, давайте ось так зробимо, то ми будемо виводити щось в оцю комірочку. Якщо це не так, ми будемо виводити щось ось цю комірочку. Якщо А більше за Б, ми виведемо значення А. Або, наприклад, різницю, наскільки важчий предмет А. Так буде найцікавіше. А в другому випадку ми будемо виводити різницю, наскільки важчий предмет Б. Так? Ну і все. Тобто це є розгалуження. Ось ця вся структура називається розгалуженням. Отож, давайте це і запишемо. У нас є певна змінна, вона в мене буде називатися А дорівнює int. От бачите, чому плюс Visual Studio, він за нас сам хоче писати код. Всередині input.
Відкриваю дужку і всередині вказую, що я хочу. В даному випадку я хочу, щоб у мене там було слово "введіть вагу першого предмету". Є. Тепер так само робимо до другого. Ми можемо це просто здублювати, вставити, вказати, що в мене вже зміна не А, а Б. І ми будемо писати вагу не першого, а другого предмету. Ну, зближу, щоб було краще видно. Тепер, коли в нас є вага першого, є вага другого, тепер ми маємо їх порівняти. Якщо вага А буде більша за вагу Б, в такому випадку я щось буду робити. В даному випадку це буде в print вивести щось. Застосуємо ось таку річ, функцію. Ця функція дозволяє нам вводити змінні всередині рядка, тобто ось тих лапок. Це нам допоможе зменшити напис і менше ставити ком, коли ми будемо вказувати щось в принті, коли ми хочемо щось отримати. Наприклад, наш предмет А є важчим на. Так, добре. І тут ми ставимо фігурні дужки, в яких вказуємо в даному випадку, наскільки він є важчий кілограм. Щоб це визначити, нам потрібно від більшого, тобто від А, відняти менше, це у нас буде Б. Як ви бачите, коли я їх навожу, мені пише, який тип даних я туди ввожу. Чому int? Це є ціле число, ось воно у нас, я тут вказав, що в мене воно ціле. І коли я віднімлю, в мене все одно вийде ціле число. Як бачимо, воно пише int. Отож, ми знаємо, що цей предмет важчий на скількись там кілограм. Що в іншому випадку? Як я казав, у нас є два варіанти, може бути і важчим B. Інакше, elif, певно, якщо B більше за А, в такому випадку наш предмет B є важчим на B мінус А. Так. І останній варіант. Інакше ми в print знову виводимо, але вже щось інше. А ми виведемо, що наші предмети однакової ваги. Предмети одної ваги. Перевіряємо, чи воно в принципі працює. Запустимо.
Введіть вагу першого предмету. Добре, 5. Вага другого 4. Наш предмет А є важчим на 1. Це дійсно так? Так. Ми бачимо, що відступи нерівні. Щоб це змінити, ну, для прикладу, вводять зазвичай після двокрапки і ставимо один пропуск. Оцей один пропуск — це буде наш відступ. Так само отут зробимо, перевіримо ще раз. Так, щось поламав чи що? Перший предмет нехай буде 10, другий 5. Ну, або давайте, щоб другий був важчий, введемо 20. Має бути, що в нас другий предмет буде важчий на 10 кг. От наш предмет Б є важчим на 10, в даному випадку, кілограм. Ну, тут можна дописати це дрібниці. Думаю, зрозуміло. Це принцип побудови першої задачі. Отож, коли ми це все написали, давайте ми це тепер закоментуємо. Щоб це зробити, найкраще зробити трьома такими комами, тому що в такому випадку дуже легко читати код. У нас немає лишніх решіток, і воно зручніше, що дійсно так. Йдемо далі, до другої задачі. Герой забув пароль до свого аккаунту. Він пам'ятає, що він складається з нулів і одиниць. Тобто або 0, або одиниця — це його пароль в принципі. Скільки потрібно зробити спроб герою, щоб дізнатися свій пароль? І чи встигне він це зробити за годину, якщо робитиме по одній спробі в 30 секунд? Це наші дві умови, які ми з вами маємо перевірити. Починаємо з першого, самого простого. Якщо 0 та 1, скільки в нього буде спроб? Уявімо, що в нього пароль складається з одного символу. Тоді в нього виходить дві спроби. Або 0, або 1. Якщо в нього пароль складається з двох символів, в нього вже спроб стає в два рази більше. Тобто це виходить 0, 0, далі 0, 1, далі 1, 0 і ще лишається 1, 1. Тобто вже 4 спроби. Хоча комірок тільки 2. Попробуємо ще з трьома. Що в нас буде? Є в нас три комірочки. Перевіряємо. 0, 0, 0, далі 0, 0, 1, далі 0, 1, 0, далі 0, 1, 1, далі 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1. Ще щось я одне пропустив. Угу. Так, ще щось одне. А, ще пропустив. 1, 0, 1. Тільки навпаки написано має бути. 3, 4, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0. Ні, здається, всі. В даному випадку в нього буде спроб рости в два рази. Тобто, ну, уявімо собі, що в нас є число 2 в певній степені n, кількість комірок. Тобто, якщо в нас виходило одна комірка, а 2 в першій степені це є, по суті, 2, то без змін. Якщо це буде 2 в квадраті, то 4. Якщо 2 в третій степені, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8 і так далі. Тобто щоразу буде таким чином рости. Відповідно, чим більше в нього символів, тим більше раз Петрику потрібно буде попробувати, щоб вгадати свій пароль, щоб він точно його вгадав. Давайте обчислимо, скільки раз він, в принципі, буде вводити. Отож, нам потрібно дізнатися кількість комірок. N дорівнює int input. Є. Кількість комірок ми ввели. Після того ми маємо дізнатися, скільки спроб він зробить в результаті. Це можна написати, наприклад, спроби і 2 в степені n. Є? Написали, готово. Далі. Коли ми дізналися, скільки спроб він зробив, тепер все, ми вже першу умову, по суті, виконали. Давайте ми ось цю річ, що ми отут обчислювали, виведемо в print. Тобто print, кількість спроб, нехай буде. Так. Кількість спроб. Ну і цю річ, що я вам вже показував, для зручності вводу. Сюди ставимо і літеру F перед тим. Є. Кількість спроб є, і в нас лишилося, чи він зможе вгадати за годину, якщо буде робити одну спробу в 30 секунд. Одну спробу в 30 секунд – це дві спроби в хвилину. Якщо дві спроби він буде робити в хвилину, одна хв, напишемо так, то за годину, одна година – це і 60 хвилин, 60 помножити на 2 – це буде кількість спроб.
Тепер нам лишиться лише це перевірити. Перевіряємо, якщо наш герой, в даному випадку там Петрик, як він називається, кількість спроб буде більшою за 120. В такому випадку ми виведемо, що він не встигне. Так, print. Ти не встиг. В іншому випадку, нехай сюди. Вітаю. Ти підібрав пароль. Все. Лишиться запустити. Воно мені трошки ламається, бо я не відкрив правильно файл. Приходиться перезапускати. Добре. Наприклад, в нього з 10 комірок. Кількість спроб йому, відповідно, треба 1024. Він точно не встигне і все. Є. Йдемо далі. Цю штучку я собі здублюю. Зашифровку. Все. Дві задачі готово. Дивимося на третю. Так, наш герой називається Аліса, вона вчить слова з англійської мови, і це їй не дуже легко вдається. Ми можемо їй допомогти, якщо зробимо програму словник, де вона буде вводити слово по-англійськи, а їй видаватиме переклад на українській мові. Ну, такий собі словничок вийде. По суті, коли ми хочемо вводити більше одного слова, нам потрібно кожен раз запитувати слово якесь і потім відповідати. Щоб кожен раз щось робити, ну там певні команди, уявімо, що тут вони є, слід використовувати цикл. Це у нас буде цикл. Він буде повторятися безкінечну кількість разів, поки їй не надоїсть, або ж, скажімо так, вона слова всі вивчила, ну, по-різному можна це зробити, придумати, як захочете. Отож, давайте попробуємо. Зробимо спочатку наш цикл while, що завжди буде правдивий, і всередині ми пишемо, ми будемо вводити певне слово. Слово — це є текстовий тип даних, тому я напишу просто input. Так, є. Тепер нам лишилося лише перевіряти, що вона введе. Для прикладу, для початку зробимо таке, щоб вона просто могла вийти з програми.
Пишемо тут коментар невеличкий. Y завершує виконання програми. Добре. Оскільки ми вже уточнюємо, що вона вводить точно англійською мовою, ми Y напишемо на англійській відповідно. Через це я напишу, якщо наше А буде дорівнювати Y, тоді ми виконаємо break. Тобто ми, по суті, завершимо наш цикл. Все. В інакшому випадку. Угу, тут, о, та помилочка. Щоб її не було часом. О. Elif. Якщо наше А буде дорівнювати певному слову, наприклад, car, ми в print виведемо наше слово там автомобіль. Автомобіль є. Якщо воно буде рівне чомусь іншому, ми просто, що ми робимо? Міняємо ось тут наше слово, яке ми хочемо перевірити. І ось тут теж вводимо. Тобто, незалежно, скільки ми так будемо раз перевіряти, кожен раз додаємо нове слово. Як бачите, і воно буде працювати. І ще є один момент. Може вона ввести щось не то. Як і кожна людина, коли вчить слова, вона помиляється. Тому це треба врахувати. Тому ми напишемо, якщо такого слова немає, то інакше. Інакше це всі можливі випадки, крім тих, що ми там задали. Ми будемо щось виводити інше. Тобто в print ми виведемо такого слова в словнику немає. Є. В принципі, це вся програма. Можемо перевіряти. Так. Угу. Знову ж, моя вічна помилка, двокрапку і пропуск зробити, щоб воно гарно виглядало.
Записало. Вводимо певне слово. Бачимо відповідь. Вводимо набір букв. Такого слова немає. Добре. Вводимо якесь слово інакше, щоб не було перше, наприклад, plain, останнє. Вибило. І завершення програми перевіряємо Y. Все. Тобто все в нас працює. Доволі проста програма, на вигляд, вона ніби складна, тому що вона велика. Проте, як ви бачите, ось цей блок, ось цей блок і ось цей блок у нас повторяються. Це одне і те ж, просто різний вміст. Думаю, буде не тяжко відтворити. Дякую всім за увагу, хто переглядає це відео. І до зустрічі.